Рій за мною, в вставай. Рій, шикуйсь, рівняйсь, струнко. Рій, наша назва.
Січовики!
Рій, наш девіз.
Дух славетних козаків нас усіх єднає. Віра, воля, честь і слава все перемагає.
Рій, наше гасло.
Сонце сходить, буде день.
Рій, січовики, виступ готові. Рій, ліворуч. Рій, ліворуч. Рій, кругом. Рій, кругом. Рій, праворуч. Рій, праворуч. Рій, на перший, другий розподілись.
Перший, другий, перший, другий, перший.
Другий. Відлік завершено.
Рій, одіваю, вставай. Рій, Рій, винувало, вставай. Рій, одіваю, вставай. Рій, винувало, вставай. Рій, наша пісня.
Вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає, а лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай, а лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай.
Рій, виступ завершений. Рій, ліворуч. Рій, за мною, винувало, вставай.